Відомого проповідника Джорджа Труета запросили пообідати в домі дуже багатого чоловіка. Після обіду господар відвів гостя на місце, звідки було добре видно територію навколо його маєтку. Вказуючи на ландшафт, всіяний нафтовими свердловинами, він вихвалявся: «Усе, що ви бачите, належить мені». Поглянувши в протилежний бік, де колосилися його пшеничні поля, він сказав: «Усе це моє». Повертаючись на схід до величезних стад великої рогатої худоби, він хвалився: «Усі вони мої». Потім, вказуючи на захід і прекрасний ліс, він вигукнув: «Все це теж моє». Тоді він замовк, очікуючи реакції пастора Труета. Поклавши одну руку на плече цього чоловіка, а другою вказавши на небо, пастор Трует запитав: «А скільки ти маєш у цьому напрямку?» Чоловік опустив голову і зізнався: «Я ніколи про це не думав». Багатим нинішнього часу нагадуй, говорив Павло, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро, для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися. Елен Уайт писала: Сатана використовує скарби цього світу, щоб заманити, обдурити і ввести в оману душі, щоб призвести їх до загибелі. Бог дав вказівки щодо того, як можна використати його блага так, щоб задовольнити потреби стражденного людства, просувати його справу, розбудовувати його царство у світі, посилати місіонерів до інших регіонів, поширюючи вістку Христа в усіх частинах світу. Виявляючи щедрість до інших і регулярно повертаючи Божі десятини та обіцяні приношення, ми переконуємося самі та звіщаємо духовним істотам, що наше майно не володіє нами. Майно слід вважати свідченням Божої діяльності в нашому житті, а не доказом нашої здатності накопичувати ресурси. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.